Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати вам змішаний пейзаж. Пейзажі бувають ландшафтний, гірський, міський, сільський, морський, архітектурний, індустріальний, фантастичний. Ось сьогодні ми будемо малювати ландшафтний та індустріальний пейзаж, а саме Курахівську теплову електростанцію. Посередині аркуша проводимо лінію горизонту і трошки лівіше від центру аркуша малюємо основні елементи Курахівської теплоелектростанції. Це будівля станції та дві труби. Сама станція розташована на березі річки Вовчої або на Курахівському водосховищі, тому малюємо ще берег цього водосховища. І на передньому плані до лінії горизонту в нас буде вода, а над лінією горизонту небо. Тепер треба добре зволожити папір. Беремо палітру, змішуємо жовтий колір з помаранчевим і повністю покриваємо весь аркуш цим кольором. До нижньої частини додаємо зелений колір. У нас буде річка або водосховище трошки зеленкуватого кольору. Поки верхня частина волога, додаємо до палітри синього кольору і робимо штрихами, зображуємо хмари, такі розпливчаті від вітру, вони розпливаються. Якщо погано розпливаються, збризкуємо водою зверху. Якщо це потрібно, допомагаємо пензлем. Ми малюємо закат, тому можна додати ще хмар помаранчевого кольору. Для цього я беру помаранчевий з коричневим і проводжу також декілька мазків пензлем. Над лінією горизонту проведемо смугу малинового кольору, можна додати помаранчевого, щоб не така яскрава була. Це місце, де заходить сонце. І намалюємо ще хмару, за якою ховається саме сонце. Змішаємо синій з помаранчевим і промалюємо декілька мазків з правого боку по червоному, по нашому помаранчевому, і по центру аркуша пляму зробимо сірого кольору, це буде хмара, за якою ховається сонце. Змінюємо широкий пензлик на менший, змішуємо всі кольори, які є на палітрі, і таким сірим кольором, там, де в нас труби розташовані, малюємо дим від цих труб. Крапочками малюємо, потім все це розпливається так, як нам треба, і біля труби треба зробити більш насиченого кольору.
Темніше треба зробити хмару, яка затуляє сонце, тому додаємо коричневий та зелений на палітру і ще одним шаром промалюємо цю хмару. Але наша лінія горизонту потекла донизу, тому треба промокнути серветкою, вирівняти лінію горизонту. Поки папір вологий, додаємо чорно-зелений колір до палітри, змішуємо ці кольори і малюємо берегову частину, такий пагорб невеликий, який на передньому плані ми бачимо. І тепер треба підсушити або почекати, поки висохне. Додаємо насичений чорний колір до палітри і проводимо лінію горизонту. Вирівнюємо якраз те, що в нас не дуже рівно закат вийшов, ми можемо це вирівняти. І малюємо одразу будівлю теплоелектростанції. Тільки постарайтеся намалювати рівніші труби, ніж у мене, тому що я намагалася намалювати так, щоб не затуляти камеру, і не дуже зручно було. Менший пензлик беріть і обережно намалюйте рівнесенькі труби. В мене ще і вологе небо було, тому почала розпливатися чорна фарба, тому перевіряйте, щоб частина неба була суха, тоді і труби вийдуть такі, як треба. Далі малюємо декілька прямокутників, які зображують будівлю теплоелектростанції, та невеличкі тонесенькі антенки на дахах. Більш насиченого чорного кольору промалюємо пагорб, зафарбовуємо його повністю і зверху намалюємо трошки травички. На палітрі робимо заміс з чорної та зеленої фарби. Цим кольором ми будемо зображувати брижі, тобто дрібні хвилі на злегка сколиханій поверхні води, як говорить тлумачний словник. Російською мовою це рябь на воді, а українською – брижі або дрібні хвилі. На сухий широкий пензель набираємо фарбу і проводимо по шматочку паперу, тренуємося. Тепер, якщо натренувалися, можна проводити по малюнку. Одним пензлем я роблю заміс, а іншим сухим пензлем я вже буду малювати. Починаємо з боків і, не доводячи до центру, якби відриваємо пензлик від паперу.
Найдрібніші ми намалювали. Тепер замінюємо пензлик на круглий, великий круглий пензлик. Набираємо на нього фарбу і боковою частиною, майже лежачи, щоб він лежав на папері, боковою частиною промальовуємо ще один шар дрібних хвилій. По центру навпроти хмари великої залишаємо сонячну доріжку. Від пагорба намалюємо невелике відображення. На передньому плані можна ще додати темних хвиль. Тепер білою гуашшю промалюємо контур, верхній контур великої хмари і шматочок сонця над цією хмарою. Майже півкола, навіть менше, ніж півкола. І одразу промалюємо сонячну доріжку. Якщо у вас більш темного кольору вийшло, ніж у мене, ви можете жовтий колір змішати з білим і намалювати цю доріжку світло-жовтим. Я спробувала, в мене дуже світло, тому я буду малювати тільки білою фарбою, без додавання якогось кольору. Сьогодні ми з вами намалювали індустріально-ландшафтний пейзаж. Курахове, ТЕС, Донецька область.